Меморіальні дошки Валер'яну Підмогильному та Олександру Пушкіну у Дніпрі знаходяться поруч. Один – символ російської культури, інший – наш земляк. Писав, зокрема, про Голодомор, був розстріляний на Соловках у тридцять шість років. Що дніпряни знають про Олександра Пушкіна та Валер'яна Підмогильного? Ви знаєте, хто це?
Пушкин, в общем.
А знаєте, хто він взагалі такий?
М, Російський поет, вообще, культурний діятель.
Ага. А знаєте, хто такий Валер'ян Підмогильний?
Також поет ук- український.
Що знаєте з його творів, можливо, згадаєте?
А я не вчив його твори.
Добрий день! Знаєте, хто зображений оце?
Знаю, Пушкин.
Пушкін? А знаєте, кому далі он меморіальний е, знак знаходиться теж тут? Валер'яну Підмогильному. Знаєте, хто це?
Нет, к сожалению, нет.
Інзонов? <laughs>
Не знаєте, хто там?
Ні.
А оце знаєте, кому меморіальний знак?
Ні.
Пушкін.
Пушкіна знаю, так.
Да?
Тільки у лукомор'я дуб зелений. <laughs> Підмогильного не згадаю, ні.
А Підмогильного не згадаєте?
Разве не Пушкин? Не разве, разве на барельефе не Александр Сергеевич Пушкин?
Так, це саме він. Ви щось можете згадати з його творів?
Ну, конечно, мне ж пятьдесят семь лет, ну что ж, я не буду вам стихи читать.
Да. А знаєте?
Я же э, учила...
Ага.
э,
І друге питання. Там далі меморіальний знак Підмогильному Валер'яну. Знаєте, хто це?
Ну, конечно, я меньше знаю о Підмогильном, чем о Пушкине, увы.
Але чули про нього щось.
Ну, безусловно, чула, но м, м, ні.
Що написав, зараз не згадаєте.
І ще коли я була в школі, е, українську мову е, вивчали, хто вивчав, хто не вивчав. І я, на жаль, не вивчала.
Пушкіну.
Щось знаєте з Пушкіна?
Так.
Да? Наприклад, щось. Просто назву.
А, наприклад, полумудрец, полукупец, полуневежда. Но есть надежда, что станет полным наконец.
І ось ще один меморіальний знак. Знаєте, кому він?
Та я не бачив.
Да? Можна підійти подивитися, подивимось.
Так. Так, чув, але не можу вам з- зараз сказати.
Валер'ян Підмогильний, знаєте, хто це?
Так. Ну, так, я. Так, з- ну, взагалі не зовсім знаю.
Не зовсім, да?
Так.
Як будуть очищувати Дніпро від пам'яток радянського тоталітарного та російського імперського минулого? Ми будемо дізнаватися від начальника управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надії Лиштви.
І Горький, і Ломоносов, і танк, оцей, який, да, генералу Пушкіну, тому що є могила Пушкіну, і вона теж на обліка Юхима.
Генералу Пушкіну.
І пам'ятник от Пушкіну, всі ці монументи, і Матросов, і там перелік вісімдесяти об'єктів, які подані, щоб зняти їх з обліку. Вже все це в роботі. Плануємо зараз рішенням виконкому перенести, зібрати. Просто деякі монументи, як і комунарів, вони стоять там на висоті шести метрів над землею. Здоровенний багатотонний монумент також влитий в землю. Братська могила, яка здоровенна конструкція, там ну, просто займає е, багато квадратів, бетонні такі арки, і там поховано всього три солдати. Три солдати, але це ж треба, щоб школяри туди ходили, квіточки клали. Тому замість того, щоб створити зручне одне якесь меморіальне кладовище, то виходить із меморіальними, наприклад, кладовищами. Соборна площа, у нас меморіальне кладовище за історичним музеєм. Як це називається а, меморіальне кладовище по обліку? Братська могила старих більшовиків. Питання, чи мають старі більшовики лежать у нас на Соборній площі?
Тобто який вихід? Переносити ці поховання?
Переносити, але це теж треба оформити документи.
У вас зараз є розгляд пакетом, знаходиться на розгляді в пакеті пропозиції, так?
Так. Так, на е, зняття з обліку, на переміщення, перенесення, там було різні пакети документів і там
Скільки термін уже розгляду?
давненько. Деякі з цих об'єктів ми ще подавали восені минулого року. Ми подали, якби, є такі об'єкти, які зависли на обліку. Вони якби підпадають під закон про декомунізацію, але Мінкульт тоді відмовився виносити будівлі з обліку, тому що будівля має ще бути, може мати мистецьку цінність як пам'ятка архітектури майбутня, і щоб не втрачала вона хоч якусь охорону, її таки залишили. Наприклад, у нас досі є на обліку будинок, в якому виступав Калінін. Звичайно, ми якби його вже не вважаємо пам'яткою історії, бо воно підпадає під закон про декомунізацію, але формально він зі списків ще не винесений. У нас є цех, в якому виступав Маяковський. Так само. У нас на обліку ще от осталось десь шістдесят об'єктів, будівля, в якій там Клара Цеткін, Гопнер, воно все ще перебуває на обліку, як пам'ятки історії.
Щодо меморіальних дошок, меморіальна дошка Пушкіну висить поряд із меморіальною дошкою Валер'яну Підмогильному.
Що буде з цією дошкою Пушкіна?
Ну, ви дивіться, це теж пам'ятка, виходить, історії місцевого значення, літературний музей будівля. Планує, планувалась, як і дошка Дзержинському на Крутогірній один, яка зараз завішена. Вони ж вкручувались ці дошки, пробиваються стіною, з іншої сторони кріпиться. Щоб її демонтувати, треба рознести півфасаду. Такі роботи можна проводити, коли робиш вже реставрацію фасаду. Літературний музей мали реставрувати і знімати ці дошки.
Є рішення якесь по цій дошці?
Ну, вона ж не стоїть окремо на обліку. Але просто якщо її вирвати, то вийде дирка в фасаді. Так само на Асторії висить, що тут був штаб гайдамаків, але її теж неможливо е- зняти, не пошкодивши пам'ятку архітектури, по якій і так іде там проблеми з конструкціями.
Можна закрити цю меморіальну дошку Пушкіну?
Так, вони всі закриті. А, ту дошку, ну так, це треба, щоб зробило обласне управління, оскільки ця будівля підпорядковується області.
А де, до речі, Ленін і Петровський?
Де інде, я не знаю, <laughs> десь на складах, як і інші. Ну, вони ж цінності їх зняли з обліку.
Їхня доля невідома, і вони не мають цінності навіть для, там, скажімо, демонстрації.
А, ну, я знаю, що Петровського зберігають, бо з нього збирались переливати пам'ятник Полю. Значить, він лежить на складі, правильно? А, тому що ну, кожен об'єкт має ще грошову оцінку, і також через матеріал, з якого він зроблений. Леніна, наскільки я знаю, попилили, там десь голова його зберігається в одному місці, вухо в другому. Ну, в общем, там в нього довга десь рука є його, вспливала десь в пресі, що вона встановлена, його рука, в якомусь мужському туалеті, як пісуар. Ну, це <laughs> різні легенди, да.
Це легенди.
Вони зберігаються частково на складах, частково так вони там були знищені. Ну,
Тобто, якщо спочатку йшла мова про музей тоталітарного минулого, зараз стоїть це питання чи не стоїть?
ні, два склади міських забито цими монументами. І, звичайно, стоїть питання звільнити ці склади від цих монументів. Але питання музею – це ж не просто підійшов і створив музей. Але ж не всі монументи знімуть з обліку. Ми маємо розуміти, що деякі залишать як мистецькі твіри, і тому їх треба буде потім передавати до художнього музею, просто як роботи. Навіть якщо це буде там стоять той же самий Пушкін, і потім колись там років через п'ятдесят під ним буде надпис «Твір відомого скульптора» і прізвище про цього скульптора а, невідомої людини. Тобто, щоб вже навіть не казати, що це Пушкін, просто бюст невідомого.
У зв'язку з цим питанням зараз ми очищуємо публічний простір від пам'ятників діячам радянського, імперського періоду.
Чи зараз виникають такі об'єкти, які потребують навпаки внесення до реєстру е, тих пам'яток, які маємо охороняти в зв'язку з тим, що це пов'язано з історією України, що це українські діячі, які несли українську ідею? Тобто як декомунізація, дерусифікація, тільки навпаки українізація публічна.
Ну, зараз це робиться з вулицями. Дуже багато вулиць отримують е, імена відомих діячів просвіти.
Так, а от в меморіальному просторі.
В меморіальному також там управління, зараз не буду розкривати плани, бо це будинки в руках, багато будинків в руках різних людей, і вони можуть бути проти, що ми будемо вносити, що це будинок, в якому там мешкав там керівник просвіти нашої Катеринославської. Хай для людей це буде поки таємниця, бо багато людей потім подають в суд і не хочуть, щоб їх будинок мав статус. Вони мають, ну, вони кажуть, що порушують їх права приватної власності, бо вони, наприклад, хотіли цей будинок знести, і вони мають на це право, якщо це не пам'ятка, правильно? А якщо це стає, стає пам'яткою, на людину відразу його обтяжують цілою низкою всього. Всі пропонують знести, але ніхто не пропонує, що поставити, ніхто не приніс ескіз.
Давайте ініціюємо таку дискусію зараз, ви можете звернутись.
Просвіта не передавала жодного переліку за весь час. Вони, ну, жодного переліку від нашої Дніпровської просвіти не надходила Січеславської щодо конкретних адрес. Як подається? Зараз на облік подати може будь-яка людина. Будь-яка фізична, юридична особа може подати об'єкт для внесення в щойно виявлені. Для цього треба фотофіксація і історична довідка, підписана кандидатом наук. Кандидатів наук у нас історичних багато в місті, і багато хто згодиться підписати. Це всього два документи, які подаються з листом до управління культури, національності, релігії облдержадміністрації. І все. Пам'ятники можна ставити. І це має бути просто ініціатива громадськості, скульптора, який, наприклад, громадськість звернеться, якщо скульптор не хоче безкоштовно робити там якийсь ескіз. Потім збір матеріалів, може якісь дійсно тоді на складах в якоїсь адміністрації лежать оці бронзові калініни, їх можна перелити в інші. От прийде Ломоносов, ми, ну, піде от, там, найближчий місяць, і стоїть пусте місце. І на нього немає чого ставити. На проспекті Пушкіна демонтують Пушкіна, будуть ставити, кажуть, Лесю Українку. Ну теж немає ніякої пропозиції, ніхто не надходив з пропозиції до головного архітектурного планувального управління про встановлення, винесення на худраду, яка худрада збирається і працює навіть в умовах війни. Немає жодної пропозиції встановлення там іншого монументу. І, до речі, я, наприклад, буду проти того, щоб Лесю Українку, вибачте, голуби постійно обсижували. Ладно, Пушкін стоїть весь закаканий, <laughs> але Лесю Українку буде шкода. Треба щось робити, щоб тоді голубів там ганяв хтось. Ну, якось так буде стояти поетеса вся.
Який ваш улюблений пам'ятник або пам'ятка у Дніпрі?
З пам'ятниками, я не знаю, чесно. Я люблю пам'ятники, які у нас є, це мозаїчні твори мої улюблені. У нас, бо це дуже кропітка робота. От, наприклад, «Метеор», скульптура, я її дуже люблю, Ернеста Коткова, хоча вона не перебуває на обліку. Але ж це не, не значить, що вона не має цінності. Треба доглядати те, що ну, ми ж не можемо просто закрити очі, створити новеньке, то розвалиться, ми його згребемо, а там побудуємо щось новеньке. Ну так теж, мабуть, можна, але так стираються цілі такі фрагменти історії міста, які потім ніколи е, ну, не відновиш. Бо в цих будинках відбувались дійсно цікаві події, не ті, що вигадують, бо іноді так почитаєш вигадки у нас там в інтернеті про історію міста, волосся дибки стає. Чому не вивчати справжню історію, а вона є, книг багато видається, справжні історики там видають, і Лазєбнік гарні книжки видає, і Кочергіни, там, ну, багато у нас істориків досліджують історію. Але цікаво, ну, чомусь така справжня історія не сильно цікава, а от вигадана користується більшою увагою.
Ми е, дізналися про те, як будуть очищувати публічний простір у Дніпрі е, від радянського тоталітарного та російського імперського минулого. Про це нам розповіла начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надія Лиштва.